Два природних заповідники Розточчя й Канівський. Через такі особливості відомчого підпорядкування протягом останніх 2 років виникло цілий ряд штучно роздутих проблем з цими установами. Тим часом є гарний досвід налагодження взаємовигідної співпраці між установами природно-заповідного фонду різного підпорядкування з вищими навчальними закладами. Яскраві приклади – це організація наукових досліджень у молодих національних парках Кременецькі гори, Пирятинський, Кармалюкове Поділля та інше. Є досвід перепідготовки кадрів, коли вищі навчальні заклади можуть надати неоціненну допомогу молодим установам ПЗФ. Указом президента України номер 611 у 2009 році на базі Канівського природного заповідника створено навчальний центр заповідної справи. Цьому указу передувала робота з реалізації двох крупних міжнародних проєктів спільно із громадськими організаціями. І до минулого року в нас на базі Канівського природного заповідника пройшли курси підвищення кваліфікації більше ніж 250 працівників заповідників і національних парків України. Охоплено практично всі такого роду установи загальнодержавного значення, які існують на території України. Розроблені і апробовані програми з перепідготовки економістів, працівників Служби державної охорони, працівників екологічної просвіти, громадських інспекторів охорони природи. В заповіднику обладнана база практики на 250 місць, яка в осінньо-зимовий період відкрита для такого роду діяльності. Маємо великий потенціал кваліфікованих викладачів, і тому Київський національний університет готовий до співпраці в цій галузі. Ми маємо ліцензію на підготовку фахівців напряму екологія, охорона навколишнього середовища та раціональне природокористування. Також готові до продовження такого роду роботи. Проте потреби в підвищенні кваліфікації ще більш актуальні зараз стали в зв'язку зі створенням низки нових національних природних парків в Україні, які зараз де-факто розгортають свою роботу. Пропонуємо розробити програму підвищення кваліфікації працівників природно-заповідних установ України і готові до її виконання. Дякую.
Запрошуємо завідувача лабораторії екології водно-болотних угідь.